З 1 червня тарифи на електроенергію підняли у понад півтора рази. Ми запитали у житомирян, чи обґрунтоване таке рішення влади, на їхню думку.
Ні, не обґрунтовано. Ну, скільки я читаю от, по інтернету, там задіяний енергоатом, який, так сказати, не постраждав, а із-за нього такі йдуть ціни. Ну, недовольні, нема з чого. Я пенсіонерка, пенсія невелика, як мені платити?
Ні.
А чому?
А воно що не обґрунтовано. Влада за людей не думає.
На самом деле я не знаю. Ну, типу, я за електроенергію не плачу, мені це якось без різниці.
Ні, я читав, що це не обґрунтовано, тому що вони посилаються на те, що це на ремонт, то, що зруйнували. А кажуть інше, що на цей ремонт дають нам наші партнери гроші. Правда, інші кажуть, що себестоїмость там велика. Ну, якось воно було, хватало, а зараз, бачите.
Ну, вважаю, не обґрунтовано. Зарплати вони, в принципі, якби піднімаються, але не настільки.
Не обґрунтовано.
А чому саме?
Не знаю я навіть. Ну, дорого. Для пенсіонерів дорого.
Я вважаю, що ні, не обґрунтовано. Раптово підвищують аж у два рази, це занадто. Просто для пенсіонерів це дуже велика ціна.
Вибачте, війна йде, а тарифи піднімаються. Це що за таке? А пенсії і зарплати які є? Та от це? То що, діти повинні голодати?
Якщо в нас така нестача електроенергії, чому все місто у світі? Можна зробити хоч через стовп чи через ліхтар. Багато дуже світу, багато ми тратимо. Я розумію, йде війна, всім треба допомогти. І тим областям, де розбито, треба допомога. Ну, треба трошки і про людей думати.